Здоровенькі були відео із серії, що подарувати бійцю. Сьогодні вам розповім про спіральне сверло, або сверло Левіса воно називається. Саме по собі сверло воно недостатнє, потрібно ще приварити ось такий шмат труби. Для чого воно потрібно? Для виробництва фінської свічі. Ось тут одну дірку робимо, тут іншу. Я замовив тридцять два міліметри з розрахунком на те, щоб у цей отвір помістився, помістилась таблетка сухого спирту. Для чого нам потрібна фінська свіча? Для обігріву, для приготування їжі. Е, можна поставити під вантажівку, під піддон, щоб масло нагрілося, щоб легше було двигун завести. Можна поставити під шматок металу, і метал буде нагріватися і викликати на себе вогонь е, ворожих, ворожих бійців, тому що буде світитися в тепловізорі, хибна ціль, гелікоптери, літаки, танки, Б М П, все, що бачить теплову ціль в тепловізорі, буде гатити туди. Можна ставити під підбиту техніку. Техніка теж буде нагріватися, буде фонити, показувати, що вона робоча, і ворог буде стріляти по ній. Зараз я спробую цю штуку розпалити, показати вам, як воно працює. Я замовляв собі дешеве, недороге, є Макіта, є от Ято, по номеру, по каталожному можете подивитися. Трубу я як-небудь приварив сам. Можна, звісно, що дрель, але дрель буде шуміти, і вас почують і засічуть. Оце небезпечно. Ось так виглядає працююча фінська свіча. Ось там воно горить. Ось тут вогонь, який валить, можна їсти, готувати. Подаруйте вашому бійцю спіральне сверло, і буде йому щастя. Ну, кожному не потрібно, я думаю, одного на відділення вистачить точно. Ну, все добре. Так, гарно горить, шкода гасити. Дану свічку я зробив лише для цього відео.